Психологія – це наука, що вивчає факти, механізми, закономірності психічних явищ. Предметом психології є закономірності розвитку і проявів психічних явищ та їх механізми. Психіка – це властивість живої, високоорганізованої матерії, мозку, яка полягає у здатності відображати своїми станами об'єктивну навколишню дійсність у її зв'язках та відношеннях. Загальна психологія – це дисципліна, що намагається знайти відповіді на принципові питання, які постають перед психологією в цілому, виробити теоретичні принципи, обґрунтувати методи психологічного пізнання, сформувати основні закономірності існування і розвитку психічної реальності. Соціальна психологія – це розділ психології, що вивчає психологічні особливості і закономірності поведінки та діяльності людей, зумовлені їхнім включенням до соціальних груп та існуванням у них, а також психологічні характеристики самих цих груп. Вікова психологія – це галузь психології, що вивчає закономірності етапів психічного розвитку і формування особистості в зв'язку з віком протягом онтогенезу людини, від народження до старості. Педагогічна психологія – це галузь психології, що вивчає психологічні проблеми навчання і виховання. Практична психологія поєднує сфери психології, що обслуговують практику і зазвичай спрямовані на допомогу людям, які переживають труднощі в особистому житті. Психодіагностика – це галузь психології, що розробляє методи виявлення і вимірювання індивідуально-психологічних рис особистості. Психокорекція – це діяльність щодо виправлення, коректування тих особливостей психічного розвитку, що за прийнятою системою критеріїв не відповідають оптимальній моделі. Психологічна просвіта – це формування психологічної компетентності та підвищення психологічної культури учасників освітнього процесу, формування потреб у психологічних знаннях. Психологічне консультування – це сфера практичної професійної діяльності психолога, пов'язана з наданням допомоги потребуючим людям у вигляді порад, рекомендацій щодо вирішення життєвих психологічних проблем. Психотерапія – це метод впливу психотерапевта або психолога зі спеціальною освітою на психіку пацієнта та клієнта з лікувальною метою. Психічні процеси – це складні утворення, в яких беруть участь різні психофізіологічні функції та різні сторони свідомості. Психічні процеси мають свій специфічний зміст і розкриваються через розвиток цього змісту.
Психічні стани – це відносно стійке, мінливе явище, що відбиває особливості функціонування психіки людини на обмеженому відрізку часу. Психічні властивості – це сталі, стійкі душевні якості суб'єкта, яким притаманні закріпленість і повторюваність структурі особистості, темперамент, характер, здібності. Інтроспективна психологія – це один із напрямів у психології, який вважає основним методом психологічного дослідження людини самоспостереження, інтроспекцію. Асоціативна психологія – один із головних напрямів психології XVII-XIX століття, що зводив всі складні психічні процеси до простої комбінації елементарних асоціацій, відчуттів і уявлень найпростіших почуттів. Аналітична психологія – це підхід до психотерапії та глибинного аналізу з позицій традиції, заснованої швейцарським психіатром Карлом Густавом Юнгом. Когнітивна психологія – це напрям, представники якого досліджують внутрішню організацію психічних процесів – сприймання, пам'яті, уваги, мислення. Гуманістична психологія – це один із провідних напрямків сучасної західної, переважно американської, психології. Названа гуманістичною, тому що визнає головним предметом особистість як унікальну цілісну систему, що являє собою не щось задане наперед, а має відкриту можливість самоактуалізації. Заснована на вірі в можливість розквіту кожної людини, якщо надати їй змогу самій обирати свою долю і керувати нею. Психоаналіз – теорія особистості, динаміки, змін, особистісної структури розвитку, створена Зігмундом Фрейдом. У психоаналізі робиться сильний наголос на ролі біологічних і неусвідомлюваних факторів у регуляції поведінки. Біхевіоризм – це один із напрямків в американській психології, вважає предметом психології поведінку, під якою розуміються чисто фізіологічні реакції на стимули. Гештальт-психологія – одна зі шкіл сучасної зарубіжної психології, у якій головним, первинним і основним елементом психіки вважаються психічні структури, цілісні утворення, гештальти. Мозок – центральний відділ нервової системи людини і тварини, головний орган психіки. Відображення – загальна властивість матерії, мозку, що полягає в здатності об'єктів відтворювати, з різним ступенем адекватності, ознаки, структурні характеристики і відношення до інших об'єктів. Характер відображення залежить від рівня організації матерії. Психічний образ – це цілісний, інтегративний відбиток самостійної, дискретної частини дійсності.